Церква вимагає від мене каяття. Але я не знаю, чому каятися. І я не хочу каятися. Церква не готова до такого. Я таємно викликав вас для перевірки деяких картин, які зневажають святі образи нашої римської церкви. Караваджо – видатний художник. 4 роки тому він скоїв тяжкий злочин. Він убив людину. Для чого тобі всі ці убогі? Я хочу зберегти їх тут.
Він любив малювати правду.
Блудниць, розбійників?
Людський біль. Я не можу, на мене чекають.
Ні, це я чекаю на тебе.
Відкинуті. Може, я і бідна повія, але стала Божою матір'ю.
Уся академія не має очей, щоб побачити те, що я зобразив. Я не кидаю вам виклик, я не бачу вас. Тільки вимучена людина, як Мікеле, могла створити такий шедевр. Караваджо – неймовірний художник, який веде жахливе життя. Єдина правда у Святому Письмі. І ви знаєте про це. Що ви хочете? Щоб ви покинули своє мистецтво. Єдина революція – це правда. Живопис – це моє життя. Забрати його, забрати моє життя. Тінь Караваджо.